На жаль, в свій час дехто допоміг їм. Я маю на увазі проти всіх тих. Сьогодні вони роблять все, що хочуть. Я нагадаю вам, як не так давно ця сама когорта, в тому числі Янукович, зібрались в Сєвєродонецьку з єдиною метою розшматувати Україну, зробити федеративний устрій. Не вдалося. Це друге намагання розшматувати Україну, налаштувати брат на брата, сусіда на сусіда, з тим, щоб вирішувати свої питання. Тут три складових я б бачив: ідеологічну, політичну і передвиборну технологію. Ідеологічна, для всіх розуміло, що введення, фактично, я кажу, другої державної мови в 13 областях України, воно майже повністю витісняє українську мову із тих 13 областей і далі. А може, навіть во Львові 10% знайдуться такі, які скажуть, давайте нам російську. Тобто це серйозніша небезпека. Друге, про що вже говорили. Сьогодні їх рейтинг упав до нуля. Прокралися, довели Україну до ганьби, коли з нами ніхто не рахується в світі вже, дивляться на нас косо із-за того, що тут є така злочинна влада. І багато чого іншого. Довели народ до злиднів. Рейтинг упав, треба спасати ситуацію. Вони пройдуть через будь-що, через будь-які злочини, аби залишитися при владі. І один із аргументів, який сьогодні ми маємо, це мовне питання провокативне, підкинуте штучно, для того, щоб розшматувати Україну, розділити Україну, посіяти ворожнечу, а тим часом робити свою справу. Простіше кажучи, мобілізувати свій електорат. Хоча багато з тих розуміють електорату, що жити в такій країні, де порушені норми свободи, де порушена демократія, де немає Верховної Ради, ви побачили, що це за більшість? Що це за більшість? Там бандити з жаргоном бандитським, там злодії, там повії політичні, ви знаєте, хто до них належить.
Там люті україноненависники комуністи. Оця свора бандитська, вона незаконним шляхом, наступивши на Конституцію, 10 стаття, ви всі її знаєте, поправши Конституцію, поправши норми прийняття законів, вони шахрайським путем, шахрайським чином, бо там шахраї в більшості, ви ж бачили, як вони голосують. 40 голосує за 240. Це ганьба для нації, ганьба для України. Тому ми повинні влаштувати останнє політичне. Тут правильно казали. Сьогодні, якщо ви включите московське телебачення, там сплошне злорадство. Ото націоналісти в Україні їх показують. Ото вони б'ються, ото вони щось хотять невідомо чого, ото витісняють. Тобто оці три складових: політична, ідеологічна і підготовка до виборів, вони роблять все можливе для того, щоб залишитися при владі. Я вам повинен сказати, що для населення це величезна небезпека. Для того, щоб реалізувати цей закон, потрібно щонайменше 17 мільярдів гривень. Ви чуєте? 250 гривень з тої маленької. 250 гривень з кожного з вас. І того 17 щонайменше мільярдів. І так кожний рік. Бо це величезна, треба підготовити фахівців і так далі. Я не буду розказувати в деталях. Це величезна робота. Вони розуміють, що вони обкрадають народ, вони обдирають народ. Но основне завдання – залишитися при владі, продовжувати панувати, продовжувати знищити Україну. Немає мови, немає коду нації, немає нації як такої. Є зброд без племені, без роду, а з такими людьми роби, що хочеш. Що я можу сказати наостанок? Сказати, що гуртуйтемося, гуртуймося. Я, скажімо так, це вже безумовно так, але це вже ми втомилися від цього. Треба йти в люди, треба розказувати людям. При нагоді закликати всіх, кого можна, з тим, щоб, умовно кажучи, взяти вила, умовно кажучи, або взяти автомат Калашникова, з тим, щоб цю банду, банду геть. Іначе Україна не має перспективи. Молодь оця, вона не має перспективи. Всі ми маємо усвідомити це дуже чітко.